Вітаю, друзі, MV MASTER, Авто Ключі Київ з вами. Сьогодні в роботі Mercedes Sprinter, 15 рік. Дом на колесах, ось такі ключі клієнта. Кнопочки спрацьовуються окей. І будемо програмувати ще один ключик. Зараз кнопочки не працюють, пам'ять авто він не прописаний. Зараз будемо вичитувати дані машини, шукати пароль, вичитувати і прописувати новий ключик. Працюємо. Дані замка ми отримали. Тепер читаємо пароль, щоб записати новий ключик. Чекати від 10 до 30 хвилин. Чекаємо. Ну що, просить вставити наш новий ключик, який ми хочемо записати. Програматор і окей. Зараз разом перевіряємо, прописуємо ключик. Чекаємо, чекаємо. Записує ключ. Все окей, каже. Окей. Так, перевіряємо. Рідний ключик в сторону. Беремо наш, вставляємо в запалення, ключик прийняло і заводимо машинку. Все, машинка завелася добре. І зараз будемо перевіряти кнопочки нашому ключу. Бомба, все працює. Так, в сторону, ще раз. Зачиняємо, відчиняємо і заводимо нашим ключиком. Супер. Потрібен новий ключик MV MASTER 096 602 30 32. Виїзд по Києву безкоштовний, каже адресу. Ми приїжджаємо до вас. Всім вдалого дня. І зараз так само нарізаємо аварійне лезо. Це рідний ключик. З нього ми считали код. Нарізаємо нашому ключику так само код нарізки, щоб все добре працювало. То що по часу в середньому займає 30 хвилин. Кажете адресу, майстер приїжджає до вас і на місці нарізає і програмує.